А, ну то.
Вітаю, друзі! Приїхали ми з сім'єю, бачите, такий маленький магазин. Зараз я переключу. Меда. Що це за мед? Це як у нас клевер.
А.
Білий, да?
Це кремовий.
Кловер.
А, це кремовий.
Це, да. Це з прополісом.
Ага.
Це з. We're gonna go there in a second.
Є отакі іще меда. Да, з чого це blueberry, да?
Ні, це просто
Квітковий.
квітковий. Оце це просто крем. Оце теж таке ж саме.
Ага.
А,
Ось blueberry.
а от малина.
Ось, бачите.
От малина.
Малиновий мед. А це blueberry, а це квітковий мед.
Це теж. А оце з перцем, ну, тут додають, але він з лохини. З голубики. І тут он кремовий теж з голубики.
Кремовий з голубики.
А оце з сосною трішки. От.
Добавляють сосну, да?
А це.
Квітковий, да?
Ну, це просто з запахом написано.
Угу.
А отут з добавкою з прополісом. Я не знаю, скільки він.
Бачите, підемо далі, нам сказали, що там працюють на полі, десь відбирають маток, підемо з вами туди подивимося. Підійшли ми до одного із точків, бачите, де вони відбирають маток. Зараз підійдемо ближче, подивимось.
And so that's in here, but otherwise I just use what
Отакі маточки. Бачите, хазяїн вже показує, вони відібрали вже
What you have.
I have.
декілька. Ну, я думав, що вони тут гарні, ну, як матки, вроді гарні, але я думав, він написав в об'яві, що Бакфаст,
And it's a mix. Heinz 57.
І італьянка і карніола.
Саскатрас, італіянка, карніола, коротше, все намішано, гріш не з праведним. Ну, подивимось, як там хлопці відбирають. Отакі, бачите. Хай. Нуклеуси вже, мабуть, завершують сезон. Останніх, мабуть, розпродають.
We have queens fresh off the comb. <laughs> Hopefully.
Бачите, вже отрутнівіли, деякі матки не повертаються.
Oh yeah, there's a queen.
Є?
Yep, because there's egg.
Но!
Yeah, but look, look, egg.
Но!
I think he's saying he doesn't want that one.
Но!
Okay.
There you go.
Ні. От такі маточки, дайте. Відбирають вони. Чи видно вам, чи ні. Але вони такі намішані, нема такого, щоб колір був один.
You need brood for the middle one?
А ну, який засів. Подивимося, такий засів у них, бачите, гарний. Але в природі це все сказується те, що нема нічого в природі. І вони відмовляються вже і обльотуватися.
No, you're right. No.
Ну, queen.
Okay, they're gonna need some brood.
You need brood for that one too?
Yep.
Yeah, okay.
Гарний засів у цієї маточки.
Take that.
Бачите, отак вони
Yeah, one.
працюють. Жіночка і не знаю, вони хазяїва чи ні.
You have that one.
You got her?
Це вже безсмислено туди ставити.
Yeah, I got her already. And did you need one for that middle one as well?
Yes.
Okay, here.
Бачите, отак. Отакі у них обльотники з пінопласту, але в природі нема нічого, ще раз кажу. Такий один із точків, вони мені дозволили пошаритися тут, але не дуже тут і розгонишся, щоб щось подивитися. Відбирають для мене маток, 6 штук замовив, але хай будуть, подивлюся для проліття крові, що воно буде. Буде гарні, будемо від них брати, може, трутнів тут. Ну, він сказав, що тут у нього дві сім'ї є саскатраза. Не знаю, що воно за пчоли, але це бджоли, які борються з кліщом самі. Так що зараз подивимося, що далі буде. Отакі шестирамники. Ну, одна бджола іншу доганяє, бачите, я вам можу показати. Нема бджіл практично. Як тут можна? А з воском отак вони, бачите, як відносяться. Всі язики, це вже не з першого разу, це вже, наверно, прошлого разу вони так викидають. Рамки отак всі викидають, що не треба. Як так можна, я не розумію. Але я так завжди знімаю відкрито.
Зараз щось хоче показати мені.
Good queen.
На.
Full pattern.
Ще раз покажу. От біля кожних цього повикинути все. Викидають, викидають. А навіщо так викидають, не знаю. Є?
Okay.
Ну так вони відбирають по-бистрому, працюють. Щось хазяїн не може помітити, втратив одну матку. Ну, скажу, що не треба.
You're not gonna get back to it? Yeah.
Скажи, що не треба мітити. Дуже серйозно.
Он одну нарисовал, потому что она открывает, они вылетают. Она есть.
Ну так звісно, що вони вилітають.
It's fine. Don't worry.
Okay. So,
Бачите, так.
this one has,
А тут нема матки.
that one doesn't have, that's the one that doesn't have it. And this is, there's two those.
Ну ці дві хороші. Коротше, взяли 6 штук. Зараз поїдемо, розрахуємося на базу. Але одну помітив і без бджіл залишилася.
Нам надо чек. Чек надо.